Фактично бунт назріває серед керівників так званого СВО, серед генералів і серед керівництва військ Російської Федерації, які проводять там якісь наступальні чи які операції на території України зараз. Останній приклад, який з'явився, це достатньо, ну, в лапках, потужне інтерв'ю ось цього персонажа. Це у нас, друзі, Рогозін. Хто не знає, Рогозін – це, ну, достатньо серйозна людина, яка зробила неймовірну кар'єру в російській політиці. Остання посада, така величезна, яку він обіймав до дві тисячі двадцять другого року, це голова Роскосмосу. А до того він достатньо активно себе проявляв в Раді Федерації і так далі і тому подібне. Коротше, це політик з великої літери по російських мірках, який в певний час був списаний і відправлений в заслання у якості так званого сенатора, так званого нового суб'єкта Російської Федерації Запорізької області. Ось. І тепер він як сенатор фактично керує там воєнними питаннями, питаннями воєнного часу на окупованому Запоріжжі. Так ось, достатньо несподівано, а можливо і сподівано, тому що це вже не перший приклад за останній місяць, Рогозін дає велике інтерв'ю про фронт, про перспективи того, як все відбувається на українському фронті. Розповідає він фактично про те, що складається тупикова ситуація. Російська армія вже тривалий час не має жодного просування ні в одну сторону. І це все пов'язано з використанням, фактично використанням дронів, які застосовує Україна і застосовує Російська Федерація. Тобто він говорить про те, що двадцять кілометрів фактично цієї демілітаризованої де-факто території, воно призводить до того, що механізовані штурми, наприклад, стали неможливими, призводить до того, що є абсолютно випалені відтинки на землі, на яких пересування, розумієте, стає неможливим, тому що відеокамери, які встановлені на дронах, вони бачать, спостерігають навіть за маленькими тваринами. От Рогозін каже, зайця видно. Як ви собі уявляєте, щоб ми туди послали свою людину, типу якогось орка, який би там атакував якісь позиції? Все, фактично просування, атаки, контратаки, захоплення там метру за метром, воно фактично припинено. І це е, ставить е, під сумнів взагалі історію із е, продовженням так званого СВО. Е, окремо Рогозін говорить про Херсонську область, е, він туди додає ще фактор Дніпра, що, наприклад, якщо хтось там сидить в Росії або в Кремлі і е, Мрія про те, аби ми форсували Дніпро, це взагалі не може бути про це жодної мови. Це кому сигнал зараз від Рогозіна, друзі, як ви думаєте? Це сигнал, який відбувається на фоні, ну, зміни е, керівництва генералітету Російської Федерації. Путін фактично починає чистки, і Рогозін сигналізує, що ці ж чистки, вони можуть бути абсолютно нечесними і необ'єктивними. Особливо по відношенню до таких, як Рогозін, які на поталу свого успіху, заробітку, корупційних якихось історій, збагачень і так далі, сидять на окупованому Запоріжжі у військовій формі, ну і фактично на, на сухарях, так, за мірками самого Кремля і Путіна. І це ж не єдина історія. Є ще одна історія, яка пов'язана зі Стрілковим Гіркіним. Ще один персонаж, який десь там зараз продовжує строчити якісь такі листи в напівлихоманковому бреду. Це не той слайд, вибачте, зараз покажу. Це, це окрема історія, яку я торкнуся трошки далі. Але от слайд пов'язаний із Гіркіним. Ось, дивіться, останній пост знайшов його, значить, називає він ситуацію такою на фронті: стабильное ухудшение, так, плавное, неторопливое, без резких срывов и слегка припудренное, совершенно бессмысленными и столь же незначительными, но не дешевыми с точки зрения потерь. Укры продолжают довольно спокойно разменивать территорию на время и ресурсы, и ничего наше руководство военное и военно-политическое сделать не может с этим. Так, ситуация явно валится в катастрофу. Далі він пише в кінці, що е, ситуация в эр эф значительно ухудшается, а продвинуться слишком глубоко не получается. Они решили, это укры, укры, отложить эти самые рискованные операции до момента ввода на Украину страховочных войск Е С и НАТО. Це до слова про те, що ем, Україна готує якісь контрнаступальні дії і відкладає їх до того, як там з'являться війська Є С і НАТО. Роз, <laughs> розумієте, руководство ничего абсолютно с этим всем э, не делает. До речі, я не знаю, звідки Гіркін бере там, черпає це натхнення і цю всю інформацію. Можливо, він слідкує також за офіційними каналами інформації нашого Офісу президента. От Володимир Зеленський, наприклад, я знайшов спеціально, почитав, звідки ж Гіркін може взяти історію про е, контрнаступальні операції. дев'ятнадцятого вересня дійсно Володимир Зеленський заявив про те, що на Донбасі, е, згідно доповідей головкома, продовжуємо контрнаступальні дії на Донецькому напрямку, район Покровська, район Добропілля. Саме там був один із найбільших важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили суттєво, суттєві в росіян втрати, суттєво повернено і поповнено і обмінний фонд для нашої держави. Кожен день дає російських полонених. Ось звідки, в принципі, ростуть ноги, тому це абсолютно не якась бравадна історія. Це історія отого тупика для Російської Федерації, про яку повідомляє Рогозін. Паніка в соціальних мережах насправді сьогодні шириться не лише через ці інтерв'ю, які фактично підкріплюють і підсилюють цю думку про необхідність зростання, згортання так званої С Т О серед російських еліт, і в тому числі регіональних еліт. А Рогозін сьогодні це представник однієї із нових регіональних еліт, ну, якщо враховувати, що окупована частина Запоріжжя вписана в Конституцію Російської Федерації як нова територія. Так от паніка у соцмережах розноситься вже, мабуть, в кілька днів, і пов'язана вона із планомірними загрозами для південного заходу Кримського півострова, окупованого фактично Криму. Євпаторія, Саки, Севастополь, Чорноморськ. Спеціальну карту вам демонструю. Оце от е, історія недільна, так, із ударом по Форосу. Це все, на думку зет-блогерів, є демонстрацією, демонстрацією, чуєте, підготовки очевидного е, українських сил оборони або Збройних сил України, або спеціальних операцій ледь не до висадки десанта. Систематизують зет-блогери, ще раз наголошую, ситуацію із загрозами постійними для південного заходу Криму, Євпаторія, Саки, Севастополь, Чорноморськ. І от складається у них думка про те, що не те, що просування там десь на суходолі неможливо, так тут ще й загроза виявляється десанта. Повний розброд, повне шатання, повна апатичність і на додачу до того всього ще й ураження достатньо дороговартісних історій, якими оснащені певні військові частини, зокрема в окупованому Криму, якщо ми говоримо про Крим. Видання «Фокус» поспілкувалося з одним із військових експертів, із паном Селезньовим, і ось з таким заголовком вони сьогодні вийшли, що могли атакувати Форос з моря. Це прикольний насправді погляд. Експерт розповів, чого бояться Р Ф після ударів по Криму. Бояться, насправді, на думку Селезньова, надводних платформ морських, з яких могли б запускатися українські дрони, хоча поки що підтвердження все ж таки ми не маємо від Генштабу, але теоретично, от в теорії, в цій картині, яку малює Селезньов, могло бути так, що оскільки географія із горними масивами там не дозволяє саме до Фороса підсунутися із дронами з повітря, ну тому що так, та, така географічна історія, це могло б бути зроблено із надводних морських фактично платформ. А ще згадує, от дуже класно і влучно Селезньов, також із атаками по одному із військових об'єктів Російської Федерації в Алушті. Пункт управління космічним зв'язком, друзі, був уражений фактично кілька днів тому. Тобто, робить висновок Селезньов, це систематичний підхід, який і спричиняє насправді обґрунтовану паніку. Але хто ж з офіційних джерел, якраз з Генштабу, там, наприклад, українського, буде все це підтверджувати? Для чого викладати ці карти на стіл? А вже ж бійтеся, роздавайте один одному інтерв'ю. І от слайд, який в мене вискочив напередодні, це кремлівська табакерка, така телеграм-вонючка, яка, ну, в принципі, зливає достатньо цікаві такі речі інколи. Так от вони пишуть сьогодні про те, що генералітет фактично Російської Федерації боїться воювати. І це сталося після, ну, фактично початку зачистки якраз верхівки керівництва російської армії, яка от обрушилася зараз, оця вся зачистка на плечі генерала Лапіна. Генерал Лапін – це людина, яка втримувалася на своїй посаді від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Лапіну Путін простив відступ із Харківщини, Лапіну Путін простив, пробачив, вибачте, пробачив прорахунки під час Лиманської операції. Лапіну пробачалися навіть впродовж останнього року абсолютні провали російської армії в Курській області і задача створити якусь там буферну зону на Сумщині. Це все завдяки силам оборони було провалено, і от фактично ЦАПа відбувайла сьогодні знайшли е, Лапіна. І Інститут вивчення війни американський каже, що от якраз провал оборони Курщини – це останній постріл фактично, так, е, у скроню Лапіна, і тому він був звільнений, але звільнений таким чином, що це показовий момент для решти керівників. Цілий командувач угруповання військ «Центр» та військ «Північ» російської армії позбувся сьогодні посади воєнної і відправлений кудись там керувати якимось чиновником в Татарстан. Ось така от історія. І через це стає страшно. А вже ж це стає страшно іншим генералам, тому що на, е, наразі помітна абсолютно зміна кадрової політики, яка кадрової військової політики, яка може торкнутися е, кожного. Дивіться, собеседники действительно связывают снятие Лапина с проблемами, которые возникли в ходе наступления на Сумы, ведь обещанной президенту буферной зоны в Сумской области создано не было, хотя, как отмечают источники, проблем у Лапина накоп- накопилось немало. И далее цитата одного из собеседников в Генштабе Российской Федерации. И генералы понимают, что за любые проблемы могут не просто лишиться должности, а и попасть в тюрьму. Это может привести к тому, что командиры будут, будут просто бояться воевать. А тогда каких-то успехов на фронте ждать не стоит.
Ось така от е, цікава історія, яка розвивається е, зараз, і е, мені здається, е, Лапін, ну, може стати черговим ньюзмейкером, слідом за Рогозіним розказати щось таке, ну, що дійсно е, призведе до певного такого мікро, може, я не думаю, що це був макро, але, але мікроруху, мікроперевороту десь там стосовно цієї СВО, яка, ну, абсолютно провалена сьогодні. І оці всі всякі, всякі звільнення Козака, підйоми Кирієнка і так далі, і тому подібне, навряд чи врятують Путіна від того, що він буде змушений е- замовчати цю історію і припинити її. До речі, зараз якраз е- відбуваються зустрічі в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дуже цікаво почути звідти новини стосовно того, що собі думає так Російська Федерація по відношенню до пропозицій України і Сполучених Штатів Америки. Ну, побачимо вже зовсім скоро.